Розкажіть, чому ви вирішили займатися капеланським служінням?
Ми взагалі не планували займатися капеланським служінням. Ми навіть не знали, що це таке. Але так як в нас в Україні розгорнулася повномасштабна війна, ми повинні були якось реагувати на виклики, які були на той момент. Одного разу на Запоріжчині ми зустрілися з військовослужбовцем на одному з блокпостів, і я побачив молодого кремезного хлопця, який був повністю в броні, такий високий, підтягнутий, гарний. Спочатку все добре, коли запитуєш, як ти, друже, все гаразд, все добре. Але коли задаєш такі більш глибші питання, в його очах видно біль, в його очах видно бажання піти звідси, скинути цю форму і жити нормальним життям. Але, на жаль, обставини такі, що він має бути тут і захищати нашу країну від ворога. І саме спілкування з цим військовослужбовцем, воно дуже сильно вплинуло на моє серце. Я зрозумів, що саме йому потрібна ця допомога, саме таким хлопцям потрібна допомога. Наша місія – нести надію в ті місця, де безнадія. Сьогодні наша країна дуже сильно переживає цю велику війну, і дуже багато є травмованих людей, як на фронті, так і тут в тилу.
Що для вас є найважчим у ваших поїздках?
Найважчим дається те, що наші хлопці, вони зазнають втрат. Ми спілкуємося з ними, ми бачимо, наскільки вони розстроєні, переживають, і ми розділяємо з ними разом ту біль.
Ми штовхуємося з страшною болю. Я бачу очі, наповнені сльозами, сім'ї, які більше ніколи не будуть разом.
Трудності в тому, що ти приходиш і ти розумієш, що ти можеш допомогти тільки тим, що ти розказуєш Євангеліє, тому що тільки воно допомагає. Є ті, які слухають його, а є ті, які не хочуть слухати.
Взагалі, саме слово капелан – це людина, яка знає Бога і може допомогти заспокоїтися хлопцю, воїну, чоловіку, батькові, який має свої переживання і страждання.
З якими труднощами ви стикаєтеся?
Труднощі в нас з тим, що ми хочемо не просто тільки словами їх підтримувати, ми хочемо їх і матеріально підтримувати. Ми хочемо привести їм те, що буде необхідно, те, про що вони просять нас. Не завжди в нас вистачає фінансів, не завжди вистачає часу на це.
А як вам допомагали протягом служіння?
У нас є друзі за кордоном, є в Сполучених Штатах, є в Європі багато людей, які теж небайдужі з нашої церкви, які виїхали. Вони спрямовують свою допомогу, свої донати, які вони, можливо, чують, що наша армія потребує, то вони сконцентровуються якби на наш капеланський підрозділ «Надія», щоб коли ми поїдемо до хлопців, ми могли через оці подарунки, дари, підтримку могли принести і Слово Боже, їм дати надію. І це допомагає. Насправді, що за ці 3 роки, якщо ми зможемо зробити аналіз, то наші поїздки коштували нам близько 2 мільйонів гривень. І це не наш вклад, це вклад в тих людей небайдужих, в кому Бог працює. Так як війна не закінчилась, вона продовжується, на превеликий жаль, і потреби наші не зменшились. Хлопці потребують в підтримці, і ми далі хочемо підтримувати їх в всьому тому, що буде необхідно. Для цього потрібна молитовна підтримка, для цього потрібна небайдужість сердець людей, які будуть молитися за нас. Ми це завжди відчуваємо в поїздках, хлопці відчувають їхній відгук про те, що вони просять, щоб ми молилися за них. І разом з тим це фінансова допомога, тому що наші поїздки, вони затратні. Витрати на дорогу, на паливо, на закупку всього необхідного. І ми дуже раді будемо, якщо ви підтримаєте наше служіння, якщо ви зможете розділити з нами ці тяготи і допомогти нам. Ось тут ви побачите реквізити і зможете сюди жертвувати. Нам це буде великою підтримкою. І ми надіємося, що це буде для Божої слави.